Вітаю в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як українські воїни знищують ворогів, палять їх техніку та як палає на болотах. Далі актуальні новини з фронту на 10 серпня. Поїхали. Цифра сьогоднішнього дня 580. Саме стільки російських потвор більше ніколи не повернуться на Москву. І це лише за останню добу. Загалом ЗСУ знищили вже понад 152 тисячі окупантів. Далі для вас відео, яке показує, як саме наші воїни нищать ворожу навалу. Один із найефективніших способів зараз – FPV-дрони. Саме за допомогою них вбивають навіть піхоту.
В окопчик, вон они.
Увидел? Да.
Угу. О, четенько.
Попадание.
Воїни підрозділу «Ахіллес» 92-ї бригади смачно вдарили FPV-дроном по КАМАЗу із російською начинкою. Геноцид російської техніки на українській землі триває. Кошти на дрони зібрали прості українці. Далі унікальні кадри. Оператор дрону «Камікадзе» успішно протидіє ворожому РЕБ і ліквідує БМП окупантів. На відео оператор групи «Асгард» показує вищий пілотаж у тилу ворога. Дрон успішно переходить зону дії ворожого РЕБ, утримує керування і дроном наносить ураження по БМП окупантів. Далі теж ефектна робота українського дрону. А саме наші пілоти треба запікати бали групу окупантів, теж пілотів дронів. Що ж, щастя та здоров'я погибшим, а їх сім'ям шуби потеплее.
Із неба переміщуємось в окопи. Там активно працює піхота. Наступне відео від десептиконів 2-ї роти 2-го батальйону 3-ї ОШБР. Зачистка позицій ворога. Єдиний варіант, щоб вижити окупанту – здатися.
Давно ви тут?
Вчера вечером.
Що, нормально?
Заминировані сандалі. Там. Пошел. Оу. Ваши ощущения от сегодняшнего штурма?
Я цель.
В принципе, как и всегда.
Неймовірна історія порятунку від воїнів бригади «Буревій» гвардії наступу. Бойовий медик під час евакуації пораненого з поля бою на сході країни збив ворожий дрон «Камікадзе». Ударний безпілотник летів прямо на авто, але гвардієць не розгубився та почав стріляти по ньому. Три влучання, і FPV-дрон з бойовим зарядом впав, не долетівши до наших. Хлопці успішно дісталися до стаб-пункту, де надали всю необхідну допомогу пораненому.
Дрон? Да, он. Так и эвакуируем, а что делать? Братья, как тебе эвакуация?
Перший робочий день.
Вот мой пациент с рукой. Водила каким-то чудом. Дрон второй подлетал. Короче, упал. Упал, не долетая до этого, не долетая до Рошеля.
Чаки на зв'язок.
Вон он дымит.
Мажор, мажор, чаки на зв'язок.
Ахуй.
Знищення ворожої радіолокаційної станції, що була розміщена в технічному приміщенні Каховської ГЕС. Наступне відео.
Але як би важко не було нашим воїнам на фронті, почуття гумору вони не втрачають. Війна війною, а вечеря за розкладом. На наступному відео наші захисники показують, як виглядають ресторани швидкої їжі в прифронтових регіонах.
Будь ласка, зробіть мені два чізбургера і одну шаверму середню.
З собою?
Да, дякую.
Соуси всі?
Можна, будь ласка, трошечки майонезу і трошечки горчички. Дякую.
Хорошо, поки очікуєте, бажаєте каву, чай?
А можна взагалі у вас каву замовити, тільки без кофеїна?
Можна, ще можна з лактозним молочком, якщо бажаєте.
О, дякую. Безлактозно мені. Ні, безлактозно, будь ласка.
10 хвилин очікуйте.
Добре, я тут погуляю по базару.
Хорошо, хорошо.
А завершить наш випуск аеропорт Домодєдова. Там вночі була вісілуха, адже чи то дрони долетіли, чи щось сталося. Ми точно сказати нічого не можемо. Але що гарно, то факт.
Да, я видела, как оно взорвалось.
І на цих гарячих новинах в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. А окупантам хочеться побажати лише одного – горіть в пеклі, виродки.